Смиканням за одну ниточку, як це думає Лавров, такі події не відбуваються. Понад місяць депутати, які засідають у Бундестазі, розглядали домовленість власного однопартійця і очільника держави на предмет її доцільності. Якщо б депутати вирішили, що нам це не підходить, Німеччині це не підходить, це якісь там ескалації, загрози, вони б висказали своє недовольство. Проте рішення було прийнято одностайно, вони вирішили. Цей крок, говорять депутати, реакція на кричуще порушення міжнародного права Росією в Україні, що враховує зростання загрози Європі внаслідок масованого російського нарощування озброєнь останніми роками, саме у сфері ракет середньої дальності. Ми беремо на себе відповідальність за те, щоб жодній дитині, яка народилася сьогодні в Німеччині, не довелося знову пережити війну. Домовленість німецького уряду з адміністрацією США про розміщення з 26-го року в Німеччині американських ракет є для цього важливим внеском.